Не шмаляй, не шмаляй, братухо.
Опа!
Я не при ділах, реально.
То не буду шмалять.
Чисто грали, як завжди, а той жиган махлювати, походу, вирішив і спалився. Ну, і ствола перший витяг. Я моргнути не встиг, а всі шмаляють на. Неясне вийшло конкретно. Зуб даю, не при ділах я. Якщо що, за мене бобер мазу тягне.
<laughs>
Ти не шмаляй тільки.
Окей, не переживай. Все окей. Не будемо шмаляти. То у вас чисто тут карточний бізнес.
Що тепер робити?
Опа.
І що це за кекс вообще? Від глиби чи що? Може, бобер в оркестр не заніс, хто зна. А мені тепер що, вигрібати за нього на?
<laughs>
Хоч би не шмальнув, мля. Хоча що йому? Я ж чисто бармен. Хто барменів стріляє? Чесно, розборка була, я реально не при ділах.
Понятно. Все з тобою понятно. А на мапі якось воно показалось? Ні, не показалось. <laughs> Чисто не при ділах. Все, окей. Ми тебе зрозуміли, що ти чисто не при ділах.